Добрий вечір, вечірнє відео. Ми з Ірочкою їдемо, вона мені хоче показати, на якому там етажу у них басейн, і там, в общем, в цьому домові. Да? В цьому домові. Ой, пошли в ліфт, в ліфт, в ліфт. Ой, Ти нажми, я не знаю, як нажимати.
Нажми в сьомий. А ну куди ще? На сьомий етаж.
Откуда ти знаєш? А, написано. Куди це він став? А. Ти тут уже ходила, да?
Да, тут
Тут якийсь сидить. Ну що, хорошо тут.
Так, тільки тут треба, це комната для піано. Піано.
А, грать на піано. Так, ми зараз заграємо. Ну, красиво піано. О, давай. Грай, музика, сідай і грай.
Я ж не вмію. Колись Джейкоб тут щось мені.
А, це вони тут?
Да, на цій піано.
А, так, піано.
Ну, туди їх.
Так, ой, тут можна сидіти, да? Вони розрішають, да?
Ну, звісно, я платю гроші такі.
А, чого на диванах? Ну тільки в тебе ж. А, і в тебе ж.
Дивіться телевізор.
Ага. Ну, це сьомий поверх. Це не так то високо, да? Ага. Ой, а що там оце ангел или що зверху?
Я не знаю, що там таке.
Так. Ага. Так. А що іще тут є? Ціла квартира, да? Так.
Ну, туди йти не будемо, там дівчина якась сидить.
Ну, я не знаю куди. Йдемо далі.
Офіс у нас де це квартиру знімають.
А,
А це басейн.
А, басейн, а. Це кухня, да? А ну, пошли в басейн, подивимося.
А з тої сторони заходить чи через gym. Пошли через gym зайдемо.
Пошли.
Хтось там плаває.
Ну, там, я просто ж Джейкоба водила в басейн.
Ага.
А тут що тут, бачу, люди.
А тут є квартири, да?
Угу.
А, ліфти тут є.
Ну, це і ти, бачиш,
Та, це спортзал?
да, спортзал.
О, звісно, гидко ходить. Це правда. Чого? Тому що всякі там сидять. А це, бачиш, покупалося, вийшло.
Ой, да, це басейн.
Вийшло. Ой.
Да.
Чу. О, класно. 4 фіта, 3 фіта. Ні, не глибоко.
Да.
4 фіта 3 це ж не глибоко, а там скільки? 3 фіта. Та ні, не глибоко. Не глибоко 3 фіта.
Ні, не глибоко, мені по пояс. Ну, не по пояс.
А це тут можна лежати, да?
Да, можна тут полежати.
Це фізкультура. Це балкон. Оце ж і низько, скажи.
Да, це все госпіталь, бачиш, бачиш, госпіталізовані.
А, це госпіталь, ага. А, це госпіталь, ага.
А це, бач, яке view, оце там.
Ой.
Це наші вікна, так.
Ой, а який дом покручений, га? Глянь. Да? Чо, що так покрутили вони його?
Ну, такий дизайн.
Ну да. Ага, бач, як покрутили. Так. Так, ага. Значить, басейна не глибока. 3 фіта, 3 фіта, 4. Це не взагалі не глибока басейна.
Я ж сказала, що можна виходити.
Next time я піду купатися.
Ну,
Полотенца то лежать, да?
це полотенце брала.
Ну, хорошо, все. Ага. Що хороше. Хороший цей в тебе такий оцей отдых можна. Тут, бач, багато ходять.
Да. Да.
Ой, чуть-чуть, я думала, ти туди йдеш. А, тут оці більярди, оці чи як?
Да, біля.
А,
А це пінг-понг.
ага. Боже, які дивани шикарні.
Да, тут балкон барбекю можна робити.
А.
А може, тут вийдемо? А, сюди пошли вийдемо.
А ми зайдемо тоді.
Да.
А, чого барбекю можна робити? Хороше, да.
Оце ж Pace університет, це їхні оці dorms.
А дощ іде чи що?
Не знаю. А це їхні dorms, як його?
А, комнати, де вони живуть?
Да.
Тю, хорошо.
Бачиш?
Подивися. А це цвіти живі чи мертві? Ні, живі. Це живі.
Да.
Вже сьомий етаж і низько, да? Це твій дом. Ой, аж голова закружилася. Ні, хороше, хороше.
А туди дальше, бачиш, обично людей ніколи немає.
А які дивани шикарні. <laughs> А це гольф.
Да.
<coughs> Ой, теж такі дивани шикарні, глянь.
Там можна гуляти. Да.
Тю.
Це можна цим гольфом гуляти.
А, це що вони вистраюються?
Угу. Я знаю, я не могла ударити м'яч.
Це ж теж не знаю як.
У мене не вийшло.
Хорошо. Хорошо, дуже хорошо.
Угу.
Для людей зробили, да? Комнаты отдыха.
Да.
Так, тепер куди нам?
У нас на восьмий.
А це все стиралки, Ірочка.
Да, тут стирать можна.
Ну, в кожній квартирі є, да? Може хто це друшу сюди, да?
Тут є великі машинки стирати.
А, це фізкультура, да?
Угу.
А. Ага, це б'ють м'ячі, да? Оці груші.
Угу. Да.
О.
Ну, це хорошо.
О. Так це хорошо для дітей, да?
Угу. Да.
Тю, глянь, ігрушок повно для дітей. Тю. Наприклад, оце, тебе є дитина, ти можеш тут погуляти. Мамочки сходяться, да?
Я не знаю, я тут ніколи не ходила.
Погулять.
Ясмінка Джейкоба приводила.
А, він тут бігав.
Да.
Ну, окей. Оце що то?
А, це теж якийсь офіс є.
А, їхній офіс, ага.
Да. А тут оцей бібліотека, тут обычно надо тихо, а якщо хтось сидить, цей, нельзя балакати.
Ага.
Так, це бібліотека. Ой. А що ж тут за книжки?
Мітинги роблять.
Ой, що це за книжки такі, а?
Ой, читає.
Ну, хто буде читати отак?
Тут треба тихо, бачу, хтось там сидить якийсь хлопець.
Ага. Короче, ми книжки не любимо <laughs> читати. Виходимо? Сюди, да? Все, Ірочка показала, що в їхньому домі. Таке буде маленьке, коротеньке відео за її дом, в якого 76 поверхів. Все. Так, а це спортивна машина у моєї Ірочки в хаті. Вона її купила, щоб не ходити в спортивний зал. Вона тут робить фізкультуру. Ну, тут всякі види спорту, всякі види спорту. В общем, хто спортсмен, той понімає. Тут сидять її завжди як два котика на поготові помагати. Так що оце така машина дуже-дуже хороша, всім рекомендуємо. Так, все, друзі, буду заканчивать свій. А сейчас так, і з цієї сторони покажу цю машину. Подивіться. Подивіться, яка машина спортивна. Ну, вона коштує, звісно, немалі гроші. Можна казати, скільки? Ні, да?
Ні, не хочу.
Да хоч так, вона ця стоїть машина 6 тисяч доларів. Так що, друзі.
Ну, для здоров'я не жалко.
Да, для здоров'я, да. Так, Ірочка. Давайте все, да? Так, все, будемо заканчивать своє відео. Всього вам доброго, пока.